Забарний отримав м'яч біля воріт і зробив диво. Миколенко переходить до топ-клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Мадридський Реал планує в найближчі трансферні вікна продати дев'ять футболістів. Серед них опинився український воротар Андрій Лунін. Про майбутні трансфери Реалу повідомив портал спорт крапка ю а. Мадридський Реал готується до серйозних кадрових рішень. У літнє трансферне вікно клуб планує не лише підсилення в центрі поля, а й масштабне очищення складу. Однією з ключових фігур у цьому списку є Лунін. Український воротар стабільно демонстрував надійну гру, коли отримував шанс. Однак повернення після травми Тібо Куртуа знову відсунуло його на позицію другого номера. Відсутність регулярної ігрової практики робить можливий відхід Луніна одним. Відсутність регулярної ігрової практики робить можливий відхід Луніна одним із найбільш реалістичних для літа. Зміни можуть торкнутися й захисної лінії. У клубі готові розглянути пропозиції щодо Ферлана Менді та Франа Гарсію, а також не виключають розставання з досвідченими центрбеками Давідом Алабою і Антоніо Рюдігером. У середній лінії Реал готовий слухати варіанти щодо Дані Себальйоса та Едуарда Камавінги, які можуть використати як трансферний ресурс для фінансування нових придбань. Атакувальна лінія також не залишиться без змін. Серед кандидатів на продажі фігурують Браїм Діас, Гонсало Гарсія та Родріго Гоес. За інформацією джерела, четвертого січня двадцятишестирічний воротар має підписати контракт із грецьким Панетолікосом. Очікується, що угода буде розрахована на два роки. За останні півроку Кучеренко в Данді провів сімнадцять матчів у всіх турнірах, включно з єврокубками, та пропустив двадцять шість м'ячів. Сума трансферу невідома, але Данді збереже відсоток від суми наступного трансферу гравця. Головними конкурентами греків у боротьбі за Кучеренка був кіпрський Аноротіс, але Панатолікос зміг запропонувати більш переконливі умови та успішно домовитися з шотландським клубом. У київської Оболоні хороші новини перед тренувальним збором. Повернувся після перелому руки воротар Денис Марченко. Це також чудова новина для збірної України Ю вісімнадцять. Про повернення Марченка повідомив паблік Тато Таке. Джерело повідомило, що Марченко, якому всього вісімнадцять років, близький до повернення на поле. Воротар отримав важкий перелом руки двадцятого серпня під час тренування в тренажерному залі, через що вибув на всю першу половину сезону. За інформацією джерела, футболіст має приєднатися до повноцінних тренувань уже під час зимових зборів команди. Оболонь пройде медогляд восьмого січня, після чого вісімнадцятого січня розпочне підготовчий етап в Туреччині. Очікується, що саме там Марченко зможе повернутися до роботи без обмежень і почне поступово набирати ігрову форму. У поєдинку двадцятого туру А П Л Брентфорд на виїзді здолав Евертон два чотири та злетів на три сходинки догори. Обидва українські легіонери Віталій Миколенко та Єгор Ярмолюк були заграні у звітній грі. Брентфорд продовжив свою безпрограшну серію в англійській прем'єр-лізі до чотирьох матчів поспіль.
Сьогодні команда Кіта Ендрюса вдало завітала до Ліверпулю, де впевнено перемогла місцевий Евертон. Головним героєм джмелів став їх бразильський нападник Ігор Тяго, який вистрілив хет-триком. Щодо наших співвітчизників, то і Миколенко, і Ярмолюк звітний поєдинок розпочали зі старту, але результативними діями жодному з українців відзначитись не вдалося. Ба більше, Єгор ще й примудрився заробити жовту картку. Тренер дитячої академії «Динамо», легендарний захисник білосиніх зразка дев'яностих років минулого століття Юрій Дмитрулін висловився щодо наявності молодих талантів у структурі київського клубу. Юрій Дмитрулін, який нині передає свій безцінний досвід юним майбутнім футболістам, які опановують ази гри мільйонів у академії «Динамо», вважає, що у структурі київського клубу талановитих дітей вистачає, але й попередив талантів. В кожній віковій групі є дуже талановиті класні гравці, але це ж від них все ж не залежить, чи будуть вони наступними Шевченками, чи ще кимось, бо багато ж різних факторів – зарплати, а потім машини, квартири, хлопці дорослішають, дорослішають, а оп, бачиш, а вже не зірка, а вже не тягне, а вже інші хлопці підтягуються, сказав Дмитрулін в інтерв'ю на ютуб-каналі «Футбольний диван». Дмитрулін відіграв за «Динамо» двісті сімдесят шість поєдинків у всіх офіційних турнірах, сім голів, дев'ятнадцять результативних передач. Українського нападника італійської Роми Артема Довбика продовжують шукати нову команду. Пропозиції надсилають клубам серії А, А П Л, Ла Ліги та Турецької Суперліги. Про чергову пропозицію щодо Довбика повідомляє портал Тутемпо. За інформацією джерела, двадцятивосьмирічного українського форварда запропонували керівництву Ювентуса, яке шукає варіанти для підсилення лінії атаки. У, у Турині стежить за ситуацією навколо гравця на тлі стосунків з тренерським штабом. У Ромі не приховують, що готові розглянути продаж Довбика. Головний тренер команди Джан П'єро Гасперіні робить ставку на нападників іншого профілю, тому римляни не планують орендних схем і розраховують на повноцінний трансфер з максимальною фінансовою вигодою. Окремо зазначається, що десять відсотків від суми майбутнього продажу українця отримає Жирона, звідки він перейшов до Італії. Цей пункт може вплинути на підсумкову вартість угоди, але не зменшує інтересу з боку туринців. У поточному сезоні Довбик провів п'ятнадцять матчів за Рому, відіграв п'ятсот дев'яносто чотири хвилини та записав на свій рахунок два голи і два асисти. Захисник національної збірної України та англійського Евертона Віталій Миколенко потрапив до сфери інтересів одного з клубів грандів турецької суперліги. Турецький Галатасарай проявляє предметний інтерес до українського оборонця Евертона Віталія Миколенка. Про це повідомляє портал казаналіз крапка ком. За інформацією джерела, керівництво стамбульського клубу вже розпочало перемовини із представниками Евертону. Варто зауважити, що Миколенко має контракт з Евертоном лише до кінця поточного сезону і поки що не пролонгував свою угоду з Після дев'ятнадцяти турів команда Девіса Мойеса має у доробку двадцять вісім залікових балів та посідає дванадцяте місце у турнірній таблиці А П Л. Миколенко у кампанії двадцять п'ять двадцять шість відіграв за Евертон вісімнадцять поєдинків у всіх офіційних турнірах, без результативних дій. Трансфермаркет оцінює двадцятишестирічного лівого оборонця у двадцять п'ять мільйонів євро. У завершальному поєдинку сімнадцятого туру французької ліги один Парі Сен-Жермен у столичному дербі переграв Еф Ка Париж та не дозволив Лансу збільшити відрив у чемпіонській гонитві. Напередодні Луїс Енріке заявив, що його команді потрібно вдосконалюватися, щоб набирати більше очок. І гравці П С Ж почули свого наставника і взяли три бали у дербі проти Еф Ка Париж. У першому таймі П С Ж тотально володіло ініціативою: сімдесят на тридцять тримання м'яча, шість на один за кутовими, шістнадцять один за ударами, але трансформувати у гол зумів лише одну нагоду. На останній хвилині першої половини гри результативний удар вдався нападнику Дезіре Дуе. Однак по перерві гості зуміли з рахунок зрівняти. Постарався український оборонець П С Ж Забарний. Ілля свалив у штрафному на Алімані Горі, заплівши тому ноги, а Вілем Жебель з пенальті не схибив. До речі, за свій фол наш співвітчизник ще й отримав жовту картку. Однак дива не сталося, і лідер П С Ж Усман Дембеле вже за дві хвилини після пенальті у ворота своєї команди знову вивів її вперед. Зрештою, цифрами два та один на табло Парк де Пренс гра й завершилась. Проте недавно український захисник Ілля Забарний відзначився ефектним забитим м'ячем на тренуванні паризького П С Ж. Прес-служба клубу опублікувала у інстаграм відео із занять команди. На кадрах видно, як гравці проводять двосторонній матч, а Забарний б'є у верхній кут воріт. Забитий м'яч приніс його команді перемогу у міні-грі, а одноклубники тепло привітали українця. У тренуванні Забарний грав разом із Хвічою Кварацхелією, Усманом Дембеле, Вітіньо та Тео Ернандесом. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.